Це неочевидні причини безсоння. Перше – неправильна кількість сну. Мабуть, чули, що спати потрібно саме 8 годин, але це зовсім не так, адже ваша добова норма сну може бути і 6 годин, і навіть 9. Це абсолютно нормально. Далі – незручне ліжко. Люди досі вірять, що жорсткий матрац дуже корисний для тіла. Та це ще один міф, адже він може давити на судини, тому ваш мозок прокидатиметься багато разів за ніч. І я вже мовчу про постійну біль у тілі. Заважає спати і хронічний стрес. Погодьтеся, самотужки з ним впоратися ну дуже важко. Тому я обираю ZEST Магній Ретард, адже він сприяє нормальній роботі нервової системи та нормальній психічній діяльності. А ці процеси забезпечують здоровий сон. Знайди свій zest, будь зе бест. Ще одна помилка – сон після вживання алкоголю, адже фази сну під його впливом просто руйнуються, і через кілька годин ви точно прокинетесь. Ну і якщо ви думаєте, що мало спите, згадайте цього чоловіка. Федір Нестерчук із Волині вже понад 30 років не може заснути. Його неодноразово обстежували та так і не знайшли причини. А сталося це після вибуху на ЧАЕС у 1986 році. Тоді він знепритомнів прямо посеред поля і згодом забув, що таке сон.